Вас вітає телеканал «Перший кабельний» та телегра, яка називається «Магазинні бої». Друзі, ми знову у найщедрішому, найкрасивішому супермаркеті Дастор, де, власне, сьогодні для нас зробили отакий подаруночок. Ближче, Сашка, підійдіть, будь ласка, до нас. Саме тут роздають унікальний джекпот 8 мільйонів гривень. Добрий день. Що треба зробити для того, щоб ви мені дали зараз 8 мільйонів гривень? Вибачте, я прийшов свої 8 мільйонів забрати.
Не заберете <laughs> зараз 8 мільйонів, ви повинні ставити ставку.
А ставка яка?
6 гривень. Одно поле.
Ставлю все. Ставлю все, що в мене є. Чекайте секундочку.
Ви зараз їх не отримаєте.
Все, гривня, все. All in. Іду all in. 6 гривень, да, має бути? Так, 6 гривень.
Одно поле 6 гривень коштує. Ви тут повинні заповнити 6 цифр або поставити автомат.
Угу.
Як вам краще зручно.
Ні, це все дуже складно, я краще піду на пиво. Дякую, гарно, але 8 мільйонів 100% хтось виграє. Друзі, львівська майстерня шоколаду завжди мріяв підійти до вас і спитати дуже просте лаконічне запитання. Скажіть, будь ласка, а не злипнеться?
Ні.
Ні, точно. Купляйте тут саме смачний шоколад, друзі, саме тут у нас у львівській майстерні шоколаду, в Дасторі. Одним словом, тут дуже класно і дуже красиві дівчатка тут, так що заходьте до нас. Друзі, наша звична рубрика «Зіркові гості» продовжується. І сьогодні до Дастор завітала добре всім відома співачка Гайтано. Отже, давайте підійдемо. Доброго дня. Мене звати Михайло, це телеканал «Перший кабельний». Гайтана, ми вас впізнали. Хочемо вас запросити і стати учасником нашої гри. Називається «Магазинні бої». Я вам в двох словах розкажу, а ви потім подумайте, скажете, хочете ви чи ні.
Не участвую ни в каких играх никогда, потому что игры — это не мое.
Ігри це не ваші, да? Ну, в принципі, це у нас не рольові ігри, це тут такі розважальна гра на телебаченні.
Ну, рассказывайте, что
Да, дивіться, ми даємо вам 5 хвилин, даємо вам списочок із 5 товарів, які треба знайти ось в цьому супермаркеті. Цей молодий чоловік може бути вашим суперником. Ось можемо тут глянути спокійно, я бачу, йому сподобалося.
хочет.
Да, якщо ви зробите це скоріше, ніж молодий чоловік, якого звати Олександр, можливо, то тоді ви заберете їх додому абсолютно безкоштовно.
Ну, вы Знаете, сомневаюсь, что мне эта гонка нужна. Я уже не в том возрасте, чтобы бегать как девочка по магазину. <laughs>
Але у вас би це 100% вийшло. Чудово ви виглядаєте, хорошого вам настрою. Дякуємо гарно, все рівно. Спасибі, до побачення. Друзі, шукаємо суперника для нашого першого учасника. Бачу, дівчина, давайте до неї підійдемо, можливо, вона погодиться. Дівчина дуже завзято обирає якесь м'ясо. Добрий день, кажемо ми вам. Мене звати Михайло, наш телеканал називається «Перший кабельний», а гра наша називається «Магазинні бої». Вам пропонуємо стати учасницею цієї гри. Все, що треба робити, просто швидесенько за 5 хвилин знайти у нашому великому супермаркеті всього-навсього 5 товарів. Але оскільки у вас є суперник, то треба це зробити трошечки скоріше, ніж він. Що скажете?
Я згідна.
Да? Боже, я люблю таких от учасників, які одразу, не зважаючи на що, звісно, я згідна. Ну що, поїхали, давайте тоді буду вас знайомити з вашим суперником і давати завдання. Друзі, я вже звично намотую кілометри по супермаркету Дастор, шукаючи учасників. Щойно у нас відмовилася жіночка, треба тоді когось, не знаю, ну, о, бачу молодого чоловіка, йдемте підійдемо. Може, він у нас погодиться. Добрий день. Ні, чекає від нас. Чекає вже звична картина. Така, добрий день. Вітаю вас, мене звати Михайло, це телеканал, який називається «Перший кабельний». І наша гра є така, ми кожного тижня збираємось тут у Дасторі і з задоволенням роздаємо абсолютно безкоштовно призи. Вам так само хочемо запропонувати стати учасником цієї гри, називається «Магазинні бої». Перед тим, як ви подумаєте, швиденько все це обдумаєте, я вам поясню, що правила у нас дуже прості, є 5 хвилин, є 5 товарів, і вам треба в супермаркеті знайти ці 5 товарів скоріше, ніж ваш суперник.
Зрозуміло. Так, я згоден.
Да? О, чудово, все, поїхали, тоді ми зараз ще знайдемо вам суперничка і потім будемо приступати відповідно до гри. Поїхали. Це чудово, друзі. Я знайшов щойно двох учасників. Одного із них, давайте тоді почнемо. Все-таки вас ми першого знайшли. Скажіть, будь ласка, як вас звати? Ще раз нагадайте нам.
Ярослав.
Ярослав, дуже приємно. А вас, чарівна міледі, мадемуазель, не знаю просто звідки ви.
Катя.
Катя, дуже приємно. Мене Міша звати, і, звісно, як я вже й казав, правила не змінюються в нас. 5 хвилин маєте, 5 товарів, ось ці два конвертички. Я пропоную вам безпосередньо зараз перейти до нашої гри. Розпочнемо давайте все-таки із вас, Ярослав. Запропоную вам обрати один із двох конвертиків, який вам більше подобається.
Так, верхній нехай йде.
Будь ласка, це чудово, не поспішайте його витягувати. Подивіться, бачите, у нас секундомір, все не як на виборах, не сфальсифіковано правильно, все показує 000. Ви готові?
Так.
Поїхали. І так, маєте 5 хвилиночок, цей візочок ваш.
Крупа перлова Арфуд.
І перший товар – крупа перлова Art Foods.
Ех, якби я знав, де воно є.
Ех, я вже звик до цієї торгової марки, кожного разу воно у нас випадає. Art Foods.
Ой.
Крупа перлова. Часто їте перловку так в народі вона? Добрий день.
Чесно, взагалі ні.
Не їсте?
<laughs> Ні.
Я так розумію, значить ви і на рибалку не ходите, мабуть.
Крупа. Да.
А чому, як? На озеро, в Андрашівці, не знаю. Є, це ж справжній мужик, обов'язково хоча б раз в своєму житті мав бути на рибалці.
Перловка.
І так, дружину маєте або дівчину?
Перловка є. Артфуд, так.
Так, Art Foods ви знайшли, а перловку ви теж тримаєте в руках і швиденько кидаєте її в корзиночку, і ми їдемо далі.
Перлова, так, вона є. Так, цукерки Баунті з ніжними.
Цукерки Баунті. Увага, слухайте, друзі, цукерки Баунті з ніжною м'якоттю кокосу в молочному шоколаді за 15,76.
Так. Шоколаді
Це для таких наших витончених клієнтів спеціально написали.
Баунті, Баунті. Це, мабуть, тут. Мабуть, тут буде.
Із, боже ти мій, з ніжною кокосовою м'якоттю. Це те, що вам треба якраз на рибалку. Перловку і Баунті.
Не тут.
Відчуй райську насолоду на озері в Андрашовцях.
О, тут, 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 тут.
От, друзі, так, в принципі, можемо сказати. І так, не Рафаело.
15.
Рафаело – це то, що замість тисячі слів. А Баунті – це то, що дівушка на пляжі в Одеській області, в Затоці.
А!
Оце там, між іншим, знімалося.
О, да.
Так, Ярослав, обережно, дуже дороге.
Так.
Ви шукаєте цукерки Баунті з ніжною м'якоттю кокосу в молочному шоколаді за 15,70.
Я бачу.
Обережно.
Бачу. Так, це не тут. Якби я знав, де це.
15,76. Мівіна. На жаль, мівіна – це не ніжна м'якіть кокосу.
Без поняття, де тут ці шоколадки.
Ну, ви, в принципі, були недалеко від цього. Я дам вам невеличку підсказку. По часу у вас ще є рівно 3 хвилини для того, щоб знайти 4 товари. Тут точно ні.
Ні, тут кава, не то.
Ось тут у нас кава, чай. А тут, ну, спробуйте пройтись, подивитися, може ще раз, може ви щось пропустили.
А!
Ярослав, зберіться. Ярослав, ви так.
Баунті, баунті, баунті. Ось воно.
Є за 15,76, це правильно.
О, ужас.
Кидаємо. Їдемо далі. Біфідо йогурт Данон Активія полуничний 8,79 його вартість.
Данон. А. Так.
Ми шукаємо біфідо йогурт. Тоже останнім часом доволі таки популярна штука.
Йогурт, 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 йогурт.
Йогурт. Будь ласка, ви так швидесенько побігли в правильному напрямку. Можемо поздороватися, помахати вам. Доброго дня, хорошого настрою вам. У вас дуже класне м'ясо. І я зараз про це. Так, друзі, шукаємо біфідо йогурт.
Данон, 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 Данон. Що там? Данон, так.
І так, прошу. І у вас, Ярослав, між іншим, є ще 2 хвилини і 10 секундочок.
Кефіри.
Можете навіть проконсультуватися з нашими працівниками, які люб'язно, може, вам допоможуть.
Та, я вибачаюсь, а де тут йогурт Данон?
Біфідо йогурт вам потрібен.
Біфідо йогурт Данон.
Данон Активія.
Активія.
Це та реклама, там, де Ольга Фреймут їде і махає, і радується життю.
Тож 8,79.
Бо вона їсть біфідо-йогурт Данон Активія. А от чи буде його їсти сьогодні Ярослав, ми зараз переконаємось в цьому, адже у вас ще є 1,5 хвилини для того, аби знайти три товари.
Ось він. Є.
Все правильно, я не знаю, що ви думали. Так, майонез Форес Флорель за 12,70.
Так, майонез Форес.
Біжимо активно, досить Ярослав. Іде, маєте все-таки ще шанси. І так, 1,5 хвилини у вас є ще.
Лейна Форес. Форес.
Швиденько, Флорель за яку ціну?
Банка 12,70.
За 12,70, 440. 440 грам там буде, да? 12,70. За 12,70. Дам вам невеличку підсказку, можете обійти з іншої сторони. В принципі, прилавок у нас такий двохсторонній. Я дозволяю собі один раз для кожного учасника допомогти.
Зрозумів. Трохи допомогти.
Да. Так що, Ярослав, ви, в принципі, непогано йдете, тому за 12,70 ви можете знайти його.
Нас...
За 12, ніж за 12,10 навіть. Да, за 12,10, прошу, бачите, я вас збив. 12,10, Форес, Флорель, ви...
А, сліпий. Ідея.
Як?
Я не розумію.
Ви, скажу так, ви дуже близько, ви стоїте перед ним, але вперто його не помічаєте. Форес за 12,10, 12,10, 12,10, 12,10.
А там зрозумів.
Ну, нарешті, все, давайте, швиденько, 15 секунд є.
Ага, все зрозумів, дякую.
Печериці, верес, відварні.
Печериці верес. О, клас, я гриби ненавижу, і я без поняття, де вони знаходяться.
Печериці – це гриби. Гриби вас люблять, тому вони 100%.
Я без поняття, де ці гриби знаходяться.
10 секунд. 9.
Ага.
Ярослав, не можу вам, на жаль, підсказати, тому у вас є 2, 1, 0 секунд.
Зрозумів. <laughs> Я без поняття, де. Ага.
Ех.
На жаль.
Подивіться, наскільки ви були близькі до цього. Ви знайшли, дуже довго витратили час на цукерки Баунті з ніжною м'якоттю, кокосом, молочному шоколаді.
На баунті.
Ну, та й Бог з ними, не біда. Ви зато знайшли 4 товари, можливо, ваша суперниця і стільки не знайде. Так що дамо їй шанс хоча б, можливо, а можливо і встигне.
Можливо. Дамо, звичайно.
Да? Пішли, Ярослав, не біда.
Все, нічого страшного.
Що? Ай, Ярослав. 4 товари ви встигли зібрати, ну, трошечки не хватало вам часу для того, щоб знайти гриби. Бачите, кажуть, що гриби треба шукати в лісі. Неправда, гриби треба шукати нормальні, їстівні гриби. Я про них кажу, треба шукати в супермаркеті Дастор. А ми тим часом мусимо так само надати 5 хвилиночок для нашої чарівної конкурсантки, яку звати Катерина. Будь ласка, Катерина, ваш візочок, ваші 5 хвилин. Якщо чекайте, ви готові, да?
Да.
Давайте я покажу вам, що тут нулі, все по правилам. Готові? Поїхали. Давайте. Що у нас перше буде? Перше у нас джем Верес вишневий за 19 гривень 70 копійок, 400 грам.
Джем Берес вишневий.
Давайте шукати джем Верес. Катерина так впевнено. Будь ласка, не кидайте в нас цими баночками, це больно.
Рухаємося. Я так розумію, Катерин, ви знаєте, да, де він знаходиться?
Ні, але ж догадуюсь.
Не дуже, да?
<laughs> Да.
І так, 19,74 100 грам, джем Верес. Самі вдома не закладаєте джем, або в народі просто леквар, як кажуть у нас.
Ні.
Ні, не закладаєте.
Отут має бути.
Спробуйте тут, а давайте, чого ви ні, в принципі, я сьогодні весь до ваших послуг. Уявіть собі, що ви покликали мене на побачення і пробуєте мене розважити.
Верес.
Чим ви мене розважаєте?
Тим, що шукаємо.
Джемом Верес, вишневим за 19,70.
За 19 десерт, конті, бонжур, ваніл.
У вас виходить, це чудово, мені весело. Десерт Конті, бонжур, ваніль. Бонжур, пам'ятаєте, да, цю рекламу?
Да.
Там, де перечинські хлопці розділися і на турніках качаються, а далі місять тісто. Так, а сьогодні ви продовжите мене зі мною гуляти і шукати цукерки бонжур.
Я не туди зайшла. Зараз бачу.
Ну що, йдемо тоді. Далі. Цукерки бонжур, цукерки бонжур, цукерки бонжур. Ага.
Де вони?
Часто купляєте ці цукерки? Давайте так тоді підійду.
Ой-ой-ой.
Є.
А які?
Вам потрібно за 14,12 ваніль. 14,12.
Лайт.
Ні, це не воно. А ось рука так близько лежала біля... Вони дивляться на вас, дам вам підсказочку, так дивляться на вас, посміхаються.
Капучино, юй. Во.
Це ваніль? Да, все правильно.
Напій Несті зі смаком.
Поїхали далі. Напій Несті зі смаком персика 12,73. Ех, як колись мама варила в школу чай, а сьогодні ви просто напій персик 12,73. А чому? Ну от, чудово, виявляється, він ще ближче, ніж я думав. Сир президент плавлений на четвертий пункт. А по часу феноменально, 2 хвилини є ще у вас. 3 хвилини навіть і маєте. Сир президент вершковий, плавлений за 13,41. Прошу, будь ласка, Катінька, шукаємо. Навряд чи серед пива буде сир президент. Буде, да? Підскажуть, що будуть. Можна все договорити, буде. Дивіться. Сир президент. Де, на вашу думку, може він бути?
Десь там, там де сири.
Де? А, десь там, все. Скоріш за все, ви праві, що десь там. І так, сир плавлений президент.
Плавлений.
Навіть ця реклама, пам'ятаєте, там, де дівчина приходить довольна, що вона снідала з президентом. Ех, чув би це Віктор Федорович. За 13,41, да, є. І так, все правильно, чудово, феноменально, Катя.
Піца, добрий смак в асортименті.
Катя блискавично просто впоралася із 4 товарами.
Ой-ой-ой.
Залишається у нас піца «Добрий смак» в асортименті за 22 гривні 75 копійок. Обережно цінуємо нашого кожного клієнта. Шукаємо піцу в асортименті «Добрий смак» за 22,75.
Як? У мене таке враження, кажуть, що ви занадто часто буваєте в нашому супермаркеті, і, можливо, ви за крок до того, аби сьогодні вдома приготувати піцу «Добрий смак» за 12,75.
Але тут нема цієї піци.
22,75, перепрошую.
Але
22,75. І так, дивимося уважно на ціни.
во, добрий смак. Яка це з них?
Ні, це за 21,25, а вам за 22,75. Катінька, так.
Я не бачу, де в нас в асортименті.
В принципі, я мушу зарахувати тільки в той момент, коли ви поставите безпосередньо у кошик.
Я знаю.
Можливо, ви вже навіть брали її в руку, так, там підсказку. Ні, ця за 12,27.
Тоді ця.
Да, ця за 22 гривні 75 копійок. Є, всі 5 товарів. Катерино, я вас вітаю. Ви молодець.
Дякую.
Ви за 3 хвилини 56 секунд зуміли знайти всі 5 товарів, а це у нас і піца, і цукерки «Бонжур», і президент, да, сир, і Несті, і, власне, джем.
Плавлений сирок.
Ну що, йдемте, будемо вам вручати подаруночки, похвалимося перед Ярославом. Ви молодець, поїхали.
Дякую.
Ну що ж, шановні друзі, ми раді вітати нашу переможницю. Її звати Катерина. Катінька, ви зуміли впоратися з нашим завданням і рівно за 3 хвилини, якщо не помиляюсь, 56 секунд знайти всі 5 товарів. Славік, вибачте, будь ласка, можливо, якщо Катінька буде добра, можливо, цукерки «Бонжур», вона вас і пригостить ними, але це вже все в її руках. Тому, Катерина, будь ласка, 2-3 слова всім нашим телеглядачам, якісь побажання, можете привіт передати. Одним словом, ваш ефірний час, зірковий час. Поїхали.
Дякую за перемогу і хочу привітати всіх моїх сокурсників і друзів і передати їм великий-великий привіт.
Да, і ми передаємо всім привіт і будемо раді вас бачити на першому кабельному рівно через тиждень. Ваша улюблена гра, яка називається «Магазинні бої». До нових зустрічей, помахаємо вам і скажемо па-па.